Здорово.
<laughs> З вами Владик і Сережа. Засипають снова. <laughs>
Коротше, сьогодні в нас на огляді Renault Koleos 10-го року, повний привід, комплектація BOSE чи Bose, хто як називає.
Бося.
Бося.
Короче, максимальна комплектація, є все. Даже складно сказати то, що чого тут немає. Реально, ну і панорама, і повний привід, і класичний невбиваємий автомат Jatco AG0. Фари обичні.
Знаєш, що тут ще немає? Нового власника.
Точно.
Авто чекає на нового власника.
Да.
А так, в авто все є, панорама, титани, повний привід.
Не хватає тільки цих ксенона, але галогенки світять тут реально офігенно. Скажімо так, і ксенон класно світить, і галогенки класно світять, але омивачі фар є, все є. Покажемо машинку ззовні. До речі, він на українській реєстрації. Цей автомобіль приганяли нашій колезі батькові. Він рік від'їздив і зараз хоче оновитись. Так що автомобіль вже на обліку, повністю обслужений, і по ньому взагалі питань ніяких немає. Тобто сіли, переоформили і катаються. Там переоформлення скільки? Ну, 1200 гривень десь буде і все.
Ну да, тобто це приблизно економія десь в районі 8 тисяч гривень на першій постанові.
На першій постановці на облік.
Тобто пряма перереєстрація, так само або договір купівлі-продажу, або поїхали в МРЕО, переставили на нового власника і всі питання.
Так, хто знімає? Ти чи я?
Та без різниці.
Давай, давай, давай.
Давай сьогодні ти.
Давай.
Раз, два, три.
Хто програв, той знімає.
Давай, раз, два, три. Все, погнали.
Як говорив попередньо, оптика у нас звичайна, звичайні галогенки, окремо ближні, окремо дальні, реально світять офігенно. Якщо ви ставите якісь лампи Philips або там якісь там Night Vision, там Osram, там плюс 100, там плюс 300, вони реально світять офігітельно. Вони, до речі, за рахунок того, що більший об'єм, вони світять краще в порівнянні з лінзованою оптикою. В лінзованої оптики маленьке, виходить, пятно, і воно швидко брудниться по трасі. Так що я галогенки більше люблю. Після Megane сів в laguna, в якої лінзована оптика, то я мучився. Омивачі фар, парктроніки передні, парктроніки також задні, протитуманні фари пішли далі. Колеса 17 легкосплавні диски на хорошій гумі, гума всесезонка. Колеса бомбезні, у нас, брешу, кажу 17, 18, у нас 225, 55, 18. Це вони виглядають зовні на машинки, як будто вони якісь невеликі. Машина огромна.
Резина реально хороша. Потім ззаду також парктроніки, є фізичний парктронік, тобто фаркоп. Є деякі косяки по кузову, автомобіль використовувався, якби над ними не дрожали, тобто виконував прямі свої функції. Тут ми бачимо кнопочки на ручках закриття по безключовому доступу. Безключовий доступ, до речі, є на них в будь-якій комплектації. Тобто навіть сама базова комплектація має безключовий. Я ще не бачив базових комплектацій, в яких немає безключового доступу. Панорамний дах зовні виглядає гарно, так що, ну, реально класна тачка. Давай перейдемо до салону, покажемо, що у нас є по салону. Шкіряні вставки або екошкіра. Тут у нас кармашки є, склопідіймачі передні, задні, доводчики як догори, так і донизу є, тобто дожали, вона доїхала. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал і є автоскладування. Ну, чомусь автоскладування у них якось так зроблено, що воно працює тільки на заведеному автомобілю. Шкіряний салон, електропривід тільки водійського сидіння, є підігріви сидінь. Підігріви сидінь є як в пасажира, так і водія, але електронне сидіння тільки водія. Далі система безпеки ESP, вимкнення парктроніків, яскравість приборки і регулювання фар. По салону, по салону, по салону. Шкіряне кермо, на кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут у нас кнопочки регулювання гучності, є Bluetooth, є гучний зв'язок, датчики дощу, датчики світла. Да. Дякую, що поправив. Давай заведемо його. Покажемо приборку.
Я зайду з тої сторони.
Давай. 231 тисяча рідного пробігу. Він заїхав з Європи, по-моєму, 210 чи 215 тисяч, тобто їздили на ньому по факту небагато. А як, ну, автомобіль використовувався в домашніх цілях. Далі по комплектації салони дзеркало є у нас з автозатемненням, відповідно є датчики дощу, датчики світла у нас на лобовому склі. Потім по цій консолі у нас клімат-контроль. О, хтось накрутив, комусь холодно було. Двозонний клімат. Bluetooth, гучний зв'язок, я казав, цікаво, пластик виглядає, типу в карбоні. Автомат офігенний. У мене була laguna, в мене була Лагуні майже 500 тисяч пробіга на момент, коли я її продавав. Такий же самий автомат, там стоїть Jatco AG0. Невбиваємий класичний автомат, який вибігає реально за 500 тисяч без заміни масла. Да, я масло не міняв, <laughs> я її взяв.
Авто має ще повний привід у нас.
Да, є повний привід, тут кнопочки круїз-контролю або обмежувача швидкості, тобто ви вибираєте, що вам потрібно. Потім передній привід, авто — це Получається, у нас повний привід, і, по-моєму, після 40 км на годину вимикається задній, залишається тільки передній. І lock, блокування, воно от тут на приборці висвічується 4 WD lock. Плюс ми виключаємо ESP і можна гребсти по болоту. Тобто це ідеальний варіант, щоб десь виїхати, якщо засіли конкретно. І кнопочка тут у нас так же само спуска, допомога при спуску з гори. Чесно, пробував її використовувати, я не зрозумів. Може, це треба в якісь конкретні такі гори заїхати, там, де таке вже бездоріжжя, може, там щось допоможе. Навігація у нас TomTom Live, карти потрібно достановити. Батькові нашої колеги, походу, він був не потрібен, так як, ну, він реально такий собі цей TomTom Live, мені він не нравиться. <laughs> Потім пробіг я вже сказав, 231 тисяча кілометрів рідна, а заїхав, скільки ти дивився?
Що там по пробігу? 212 тисяч було.
Так, хтось дзвонить, вже клієнти просять. Потім акустика BOSE, є сабвуфер ззаду. Так, не будемо палити солярку. Є електронне стоянкове гальмо. Потім тут у нас кнопки для навігації налаштування. Так, тут у нас бардачок. В бардачку у нас ось така урна винімається.
Відро.
Відро витащили, все викинули. Зарядка 12 вольт, AUX і флешка є. І воно тако з кришечки тако закривається гарно. Тут все зроблено, все по-людськи. Підігрів сидіння пасажирського, і сидіння пасажирське складується повністю донизу. Переходимо назад. З моїм ростом 175 см сижу сам за собою, хоча спереду можна ще чуть-чуть подвинутись вперед. Сижу ідеально. Підлокітники отут, в принципі, нафіг не треба, але вони тут є. <laughs> Потім кармашик, воздуховоди. Тут шухляда величезна. І ззаду покажи, тут є кнопочки по обдуву. Тобто ти можеш сам собі регулювати, як хочеш обдув. Так, шторки тут є. Панорама працює, шторки тут є. Це є люк. Виїжджає, піднімається, все працює, все функціонує. Салон в гарному стані, шкіра реально добра. Але за шкірою потрібно доглядати, це вам не кожзам.
Трима там всі діла.
За собою сижу удобно, шкіра, до речі, на диво. Якось обично на колесах вони реально дубові, а тут вони якісь такі м'ягенькі, попробуй, реально м'яка шкіра.
Кремом мастили.
Може натерто, бо обично вона така дубова, кажу, що мені не нравиться. А тут я сів, прям мені, я би їхав десь далеко.
Крем для тіла.
Тим паче, колеса реально дуже м'ягенькі по підвісці, і десь по сільській дорозі 100-130 валити, коротше, реально, ну, дуже удобно. По підвісці вони класні. Хоча вони зовнішні, може, комусь не подобаються колеса, але машина,
Я думаю, що я в багажник.
О, це вже щось з чимось. Щось не відкривається. Не хочу відкривати, ладно.
Коротше, в багажнику є все, що треба.
Коротше, походу, гранату внутрішню і наружню міняли, так що служено зроблено. От стара. В общем,
Поміняли по ходу полуось в зборі.
да, поміняли в зборі. Я в себе, кстати, в Laguna теж міняв, в неї був легенький шат, так що в цьому плані це буде подарок наступному власнику. Коври є, але вони в такому собі стані, якщо чесно.
Багажничок ми зробимо, щоб відкривався, тут видно тросик злетів десь.
Да.
Нічого страшного в тому немає.
Це ще все, походу, після французів осталося. Сабвуфер, запаска, все на місці.
Там все ціленьке, все гарне, все в оригіналі, як то кажуть.
Домкрат. Балонника у нас немає, але є секретка на диски.
Десь знайдемо. Зато є викрутка.
То, що потрібно, все є і більше того. Так що, помимо того, є класна штука, це складання сидінь. Йдемо сюди, покажеш, як воно складається. Тобто нижній оцей пуфік піднімається і спинка лягає в рівний пол.
Пушка.
Пушка. В общем, тачка у нас в наявності в Вінниці, є ще вибір по Koleosам. У нас є Koleos 2009 року, який ще на французьких номерах, в дуже гарному стані, на механічній коробці передач. Також є Koleos, є у нас Koleos на автоматі, також в такій же комплектації, але білого кольору 2011 року. В білому перламутрі. Знову клієнти дзвонять, передзвоню. Так що реально є вибір. Кашкаїв скільки у нас штук 6, мабуть, да? Як мінімум. Duster є, є Kadjar. Коротше, хочете паркетник, приїжджайте, дивіться, вибір величезний. І не забудьте підписатись. Відео це монетизується, виручені кошти йдуть волонтерам на потреби ЗСУ. Так що бажано додивитися відео від початку до кінця, залишити коментар якийсь, бажано від 7 символів, і залишити лайк для того, щоб це відео набуло більшої популярності і, відповідно, більше грошей капнуло на монетизацію. Підписуйтесь, буде більше цікаво, і приїжджайте в гості, кава безкоштовна. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.